Привіт! Хочу дати деякі практики для рук. Загалом є дуже багато вправ, які включають руки. Ну, якщо ви полюбляєте робити масаж, або якщо у вас руки мерзнуть і вам хотілося, щоб вони були теплі, або ви хочете розвинути чутливість рук. Ви знаєте, коли просто доторкаєтесь до людини і відчуваєте, що там з м'язами, чи доторкаєтесь до себе і у вас є таке тілесне відчуття, а що десь там надавити сильніше, чи десь там погладити, щоб гармонізувати ту частину тіла, яка під руками. Або ви хочете розвинути екстрасенсорику рук. Ці ці вправи допомагають. Їх там є дуже багато, ну я зібрав, коли збирав, зібрав десь три десятки. Деякі з них я вам зараз покажу. Якщо цікавить більш докладніше, то можна почитати в моїх книгах. А, отже, перша вправа, це вона дуже банальна, це по, по, потерти руки. Розтираєте руки. Причому розтирати можна просто розтирати, можна розтирати зап'ястя, можна розтирати кожен пальчик, можна просто терти. А можна уявляти, що ви розтираєте, приміром, руки пісочком. От згадуєте це відчуття, і от ви натираєте руки піском. Угу. Або натираєте руки якимось кремом чи маслом. Згадайте відчуття і просто потріть. Отже, перше, руки розтирати. Друге, розминати руки. Розминати можна і повністю, там от всю долоню, вчепилися в неї в пальчики, можна розтира... розминати окремо. Можна дуже м'якенько розтирати кожну кісточку, кожен суглоб. Угу. Увага вся от там, де ви працюєте з руками. Розтирати. Далі. Така вправа, уявіть, що ви сильно-сильно стискаєте якісь камінці, от сильно-сильно стиснули руки, аж або ж вони почали тремтіти від напруги. Ви наче намагаєтесь вичавити з каміння воду. От такий образ. Декілька секунд зжали, а потім от розтягнули долоню, вона йде плямами, руки йдуть. Сильно-сильно стиснули і всім тілом допомагаєте. Так стиснули, а потім розкрилися, розтягнули руки. Якщо вам цікаво, можете уявити, що це такий танець. З... Такий танець. Стиснули і розкрили. Якщо вам ліньки танець, просто так перед собою ручки тримаєте, стиснули, розкрили. А, напруга з'явиться. Щоб зняти напругу, просто розслабте руки, опустіть донизу і просто трошки потрясіть. В один бік, в інший, отак от.
Потім можна все одно напругу цю наче знімаєте і скидаєте. Да? От, наче знімаєте якусь таку бруд, глину, глина от на руках, і ви її струшуєте. Далі. Така вправа, просто розслабляєте тут кисті, іначе намагаєтесь от з рук от воду стряхнути. Тіло розслабте, щоб воно допомагало. А руками можна, можна трясти будь-де навколо себе. Потрясли так трошки, і коли ви розслабляєтесь, відчуваєте, таке йде покалювання, нерви включилися, або енергія пішла туди вже як вам більш звично думати, так і думайте. Є. Знову ж таки, можна напругу з рук зняти. Далі. Є така теж вправа. От максимально напрягає, напружуєте всі м'язи, пальці. І от в такому максимальному напруженні рук ви їм рухаєте. Такі повільні рухи, і воно постійно ви підтримуєте концентрацію своєю цю напругу. От. Підтримуєте напругу, в м'язах там використовуються всі речовини, які там запа... які там є, щоб підтримувати цю м'язову напругу. Починає трошки так, не те, що пекти, ну, майже пекти. Десь так до хвилини ви, якщо дійдете, будуть таке, дуже вже буде тепло, іначе пекти руки будуть. Все, тепер розслабили, стряхнули напругу, прогладили ручки, відпустили. Далі. Дуже така приємна вправа. Руки човниками складаєте, ну, значить тут вода, ну, а у нас повітря. І намагаєтесь, щоб такий був хлопочок, щоб повітря, да? Такий характерний звук, якщо плоскі долоні, такий, да? А якщо так, то дуже дзвінкий. І отак от просто хлопайте, плескайте, а тіло розслаблене, можна там переносити вагу, а хлопати, плескати можна будь-де. І можна уявляти, що ви коли це не тільки звук у, у, в усі боки, а це як така світло, да, така. Пам. І якесь світло, уявіть, що там блимає біле, зелене, жовте, рожеве, синє, як вам цікаво. І от просто, і щоб це світло заливало от весь той простір, де ви знаходитесь.
А якщо правильно плескаєте, то коли біля вуха буде таке, як комарик, ви комарика почуєте. Є. Далі, ну, з таких вправ можете дійсно потримати отак руки максимально розслабленими, максимально розслаблено. Зараз просто протестуйте, трошки порухайте руками, відчуваєте всі суглоби в пальцях. Одначе воно все нормально. А тепер потримайте так руки хвилинку, потримайте хвилинку, от максимально непорушно і максимально розслаблено. І вся увага в руках. І отак от хвилинку, коли ви потримаєте руки і почнете ворушити пальцями, ви будете буквально відчувати, як труться, як скриплять суглоби. Але це треба потримати хвилину, а комусь і дві хвилини. І це дуже таке цікаве відчуття, бо у вас просто включається чутливість. Добре. Зняли це. Далі. Таке на увагу, на розвиток енергетики, давайте скажемо так. Уявіть, що ви пальці, от на видоху, якби такі невидимі пальчики, вони стають довшими, ваші пальці. Тобто от вся увага на кінчиках пальців, і от ви уявляєте, як ваші пальчики трошки стають довшими, витягуються, наче ростуть. Витягуються і потім втягнули. Ну, тобто розслабились, воно втягується назад. Витягнули пальчики і назад. Якщо у вас так, так не цікаво просто, то тягніться пальчиками от кудись, щоб дотягтися, там, до підлоги, приміром. На декілька метрів пальчики подовжуються. І розслабились, втягнули. Угу. А, що з такими пальчиками можна зробити? Уявіть, що на одній руці пальчики так подовжуються, і ви на видоху, тут такі є енергетичні канальчики, ну, скажімо, меридіани. І ви цими такими енергетичними пальцями в ці меридіанчики і на видоху їх прочищаєте. Так. Раз, два, три, і інша рука. Раз, два, три. Добре. А ще така цікава вправа. Уявіть, ну, таке відчуття, що ви м'яч намагаєтесь от вхопити одною рукою. Да, тут таке буде. Або ви від стіни от хочете відштовхнутися пальцями. Да, тут буде таке відчуття пружне дуже. І от таких дві руки, і ви починаєте, лікті поблизу від ребер, і ви починаєте так кінчиками пальців з відчуттям пружності І поступово ви підвищуєте швидкість, амплітуду. Головне – це відчуття пружності. Так десь хвилинку поробите, потім відпускаєте, йде таке гудіння, не знаю, таке розпирання рук. Цікаве відчуття, дуже енергетичне. Знову ж таки, можна це прибрати. І чим можна завершити для рук? Якщо відчуваєте, приміром, зараз, що треба ще пром'яти, проминаєте. Там потерти. От, а на закінчення така вправа. Ручки перед собою і сильно-сильно починаєте давити на долоні. Концентрацію уваги на відчутті дотику, відчутті тепла, жару, а руки мають бути вже до цього моменту такі дуже теплі. Здавлюєте сильно-сильно-сильно відчуття контакту, відчуття жару. І от тепер уявіть, що ви давите і руками фізичними, і руками такими енергетичними, невидимими. І от ви давите, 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 і потім руки фізичні починаєте розводити в боки, а руки енергетичні, такі невидимі, вони продовжують давити одна на одну. Так? Тобто невидимі руки давлять, а такі теж давлять, а ви їх розводите. Таке відчуття напруги, наче всі зусилля ви прикладаєте, щоб розвести ці руки. Тут десь в районі сонячного сплетіння таке відчуття здавленості. Дуже таке цікаве. Можете уявити, як через руки енергія от вливається в такий шарик, в сферу енергетичну. Тобто ви розкриваєте руки, на це може піти півхвилини, хвилинка, десь до такого об'єму, як великий такий м'яч. Потім ви трошки розслабляєтеся і починаєте якби цю енергію зліплювати в таку гарну кулю. Включіть уяву, знаєте, як от дітки, дозвольте собі в це погратися. Ви сюди все більше енергії, можна вкласти ті а, почуття, стани, відчуття, які би вам хотілося. Тобто такий заряд тут здоров'я, бадьорості, свіжості, ясності. От. Може, якось ще й колір такий, як вам треба, там, ну, приміром, якийсь такий золотистий. Да.
Є у вас ця сфера, і далі ви в цю сферу, цією сферу енергію а, розмазуєте по рукам. Робите такі собі рукавички. Тобто одну руку, іншу, і от уявляєте, що ви аж по лікті розмазуєте цю енергетичну сферу і формуєте таку, такий якби, захист руками. От. І у вас руки вже готові до, до, до магії. Ну, зробити таку вправу перед тим, як ви комусь робите масаж, то є дуже добре. От. І такими руками вже добре було б включити і все тіло. Да? Тобто передати це відчуття такої якоїсь насиченості, легкості, передати його всьому тілу. Тобто так обережненько, обличчя, голова. І от себе всюди так погладили, щоб от все ваше тіло включилося в такий стан. Ну, це більше часу приділіть, я просто показав. От такі практики для рук. Пробуйте.